Вітаю! Я Близнюк Валентина Іванівна. Викладаю основи психології і педагогіки. Шановні студенти, ми з вами сьогодні поговоримо про те, як буде відбуватися навчання. Спілкуючись з вашими кураторами, я з'ясувала, що вся група навчається дистанційно. Пропоную основний канал зв'язку для комунікації, для вирішення якихось індивідуальних питань використати групу Telegram. Вона у нас вже створена. Навчальним середовищем у нас буде Google Форма. Таким чином, ви з будь-якого пристрою, з будь-якого облікового запису, чи то приватного, чи корпоративного, зможете долучитися до навчання. Зверніть увагу, хоча ми звикли, що Google Форма – це контрольні тести, в цьому випадку я використала середовище Google Форми як навчально-контрольну платформу, навчально-контрольну платформу. Тому не поспішайте виконати всі завдання в один день. Виконуємо їх, дотримуючись черги від теми один до теми вісім. Адже форма налаштована таким чином, що у ній зберігаються всі записи, навіть якщо студент вимкне пристрій. Тому, ще раз повторюю, не намагайтесь опрацювати всі завдання в один день, адже для вас там підготовлені навчальні матеріали, це і тексти, це і е, відеолекції, це і додаткові матеріали, е, виконання різних тестових методик. Будь ласка, подивіться, перегляньте, опрацюйте теми і виконайте контрольне завдання до кожної теми, не поспішаючи. Ми навчаємося до двадцятого жовтня. За розкладом, остання зустріч у нас з вами, здається, десятого жовтня. Але кожний має зустрітися з викладачем на індивідуальних зустрічах або письмовій комунікації, індивідуальний контакт. У нас передбачено два індивідуальних заняття. Ми ці індивідуальні заняття використаємо на те, щоб або допомогти вам виконати завдання, розібратись з технологією виконання завдань і підготувати презентацію до заліку. Ми готуємо, будемо здавати залік. Залік виставляється як результативна така формуюча оцінка за виконання завдань, які є у формі, та плюс індивідуальна робота, тобто це ви здаєте презентацію або повідомлення, здаєте його для аудиторії або принаймні для викладача, захищаєте, тобто під час відеозв'язку. Пам'ятайте, вам все вдасться, ми у вас віримо. І ми команда, ми працюємо разом, викладачі і студенти, працюємо задля вашого успіху і е, того, щоб все у нас вдалося реалізувати. Тепер зверніть увагу, що дехто з вас отримав уже посилання на форму. І вам все, що потрібно зробити, це просто перейти за таким посиланням. Або це на комп'ютері, ось у мене, наприклад, це в нотатці. Можливо, ви це зробите через електронну почту, хто отримає від мене повідомлення, лист електронної почти. А можливо, ви приєднаєтесь до нашого каналу, телеграм-каналу, і на мобільному пристрої просто доєднаєтесь, відкриєте форму. І зараз, увага, я починаю працювати з формою з мобільного пристрою. До речі, буде, буду дуже вдячна, якщо ви повідомите, хто працює з мобільного пристрою, а хто має можливість працювати з комп'ютера. Ще раз повторюю, відкрити форму ви зможете як з приватного облікового запису, так і з корпоративного облікового запису. Торкніться, будь ласка, посилання, яке у повідомленні, щоб перейти у форму. І, як бачите, відкривається у мене форма, тут для вас написано пояснення. Зверніть увагу, шановні студенти, що, ще раз повторюю, тут у вас є і навчальні матеріали за програмою нашого курсу, і завдання за темою. Сама форма у своїй структурі має чотири розділи і вісім тем. Перший розділ – це буде загальна інформація про студента, і цей розділ нам з вами уже відкритий. Як бачимо, що ми тут маємо зробити? Ми маємо просто поставити прапорець, що саме з цієї електронної адреси, як бачите, система вам уже її підтягнула, цю електронну адресу, і просто торкніться до квадратика, щоб поставити прапорець, що ось саме ця електронна адреса, і не забудьте, що саме на цю електронну адресу я буду надсилати вам результати.
У полі «Ваше прізвище та ім'я» торкніться, відкривається панель інструментів вашого мобільного пристрою і впишіть ваше прізвище та ім'я. Я зараз буду писати власне прізвище, ви своє. Я пишу Близнюк і, відповідно, Валентина. Валентина. Є, вписала. Далі у мене завдання вказати спеціальність. Будь ласка, виберіть вашу спеціальність і просто поставте, торкніться до кружечка навпроти спеціальності. Наприклад, я вибираю наукові інструменти. Є. Що тепер? Є кнопка «Далі». Я натискаю кнопку. Увага! Якщо ви ввели всю інформацію вірно, тобто позначили електронну адресу, вписали прізвище та ім'я, вказали спеціальність, то система, коли ви натиснете кнопку «Далі», перекине вас у другий розділ, який називається «Змістовий модуль один. Психологія як наука», розділ два «Змістовий модуль». І тут для вас пояснення. В цьому розділі у вас є дві теми на опрацювання. Тема один і тема два. Як ми працюємо з темами? Зверніть увагу, до кожної теми вам прописано кроки, які ви маєте зробити. У темі один два кроки. Перший крок. Перегляньте відеолекцію або прочитайте текст лекції. Коли ви доторкаєтеся до, е, відповідно, тексту з ю ар ел-адресою, вам відкривається ось, будь ласка, зображення відео на YouTube-каналі пояснення. І ви послухаєте пояснення від викладача. Повертаюся назад. Для того, щоб повернутися, у мене на панелі інструментів мого мобільного є ось такі е, інструменти. Ось така стрілочка, вона мені допомагає повернутися назад. Кружечок, який посередині, на моєму мобільному допомагає згортати усе. І щоб розгорнути, я маю натиснути три рисочки меню для того, щоб вибрати, яку саме вкладку я хочу відкрити. Будь ласка, повернулися. Це все панель вашого мобільного. У вас може бути трошки по-іншому.
Повертаюся до завдання для тих, хто не бажає або не має змоги передивитися відео, ви можете продемонструю, як це буде виглядати у тих, хто працює з е, е, комп'ютера. Як бачите, ось інформація, я перейшла на інший пристрій, інформація вся збереглася. От, все, що я роблю, просто натискаю кнопку «Далі». І ось те ж саме. Кроки, прочитати текст лекції, переходжу і відкривається файл. І, будь ласка, хто хоче читати в текстовому варіанті, ознайомлюйтеся. Зверніть увагу, що до кожного такого матеріалу друкованого у вас додано посилання на підручники або рекомендовані джерела, якими ви можете скористатися. Ознайомтеся з лекцією. Далі наступний крок, що ми робимо? І так, матеріал ви опрацювали. Якщо вам зручно писати конспект, будь ласка, можете занотувати собі основні питання нашого, нашої лекції. Якщо вам достатньо того, що у вас це все є ось в такому практичному посібнику, а ця всі, всі матеріали вам залишаться, ви можете користуватися ось цими онлайн-ресурсами. Переходимо до другого кроку. В полі «Ваша відповідь» до цього завдання напишіть відповідь на питання, що вивчає психологія, яка подія і коли стала початком розвитку психології як самостійної науки. Що я маю зробити? Натисніть поле «Ваша відповідь» і е, після того, як ви опрацювали тему, дайте відповідь на питання. Наприклад, я буду е, записувати з допомогою ось голосового вводу «Психологія досліджує психічні явища». Переходжу до другого питання. Друге питання у мене: яка подія і коли стала початком розвитку психології як самостійної науки? Щоб не підказувати вам, бо це ваше контрольне завдання, я е, даю умовну відповідь. І так, знову я можу надиктувати, користуючись ось е, голосовим вводом, а ви спрацюєте так, як працює у вас мобільний. Можете просто набирати на клавіатурі. Приклад, що я буду і робити. І так, пишу психологія. Буду. І так, відповідь я дала. Чи потрібно тут щось натискати? Ні. Відповідь ваша записана. Пам'ятаєте, що автоматично відповідь зберігається. Далі переходжу до другої теми. Ну, на сьогодні, можливо, досить вам, але переходжу на другої теми. Тема два. Так само відкрийте файл і опрацюйте тему. Ну, от, тепер працює.
Так. І я можу вивчати, дивитись. Зверніть увагу, є план, є система контрольних питань, що ви себе перевірили, чи ви зрозуміли тему. І є завдання тестові, які ви можете спробувати виконати. От, наприклад, переходимо тест на визначення особистості. Що вам потрібно зробити? Читати ось, відповідно, судження і ставити. Вам важко представляти себе іншим людям. Згодна я з цим? Ні, я не згодна, тому що мені робити це легко. Чи часто ви наскільки заглиблюєте свої думки, що не зважаєте на своє оточення, але забуваєте про нього? Не згодна, але тобто ви дійдете до кінця усі питання, і система відкриє для вас результат е, вашого е, тесту, ви визначите свій тип особистості. Повертаємося е, до завдань. Відповідно, ось я зараз перезавантажу. Відповідь, яку я писала, вона є збережена ось і в, на комп'ютері. До методів психології у нас є практичне завдання. Що ми маємо зробити? Ми маємо переглянути відео. Для цього нам треба перейти за покликанням на YouTube канал. Так. Після того, як ви переглянете відео, у полі «Ваша відповідь» пишіть відповідь на такі питання. З якою метою проводили даний експеримент, який ви переглянули, і що, на вашу думку, доводить такий експеримент? Поділіться, будь ласка, своїми думками. Наразі я просто поставлю символ якийсь, щоб система мене пропустила далі. Рухаюсь далі. Наступна тема – поняття про особистість. Зверніть увагу, що, знову ж таки, для вашої роботи самостійної є у нас лекція підготовлена про психо-, по психології особистості. В матеріалах цієї лекції ви знайдете посилання на цікаві методики. Дивіться, в нас є концепція «Велика п'ятірка», ось схематичне зображення цієї концепції. Ви можете перейти і ознайомитись, і навіть пройти тест на визначення того, які риси за цією концепцією, за цією п'ятіркою, це буде модель особистості, яку називають океан, є у вас, притаманна вам. Ви можете виконати цей тест. Далі ви знайомитеся, опрацьовуєте матеріал і зверніть увагу, що В принципі, знову ж таки, у розділі, коли ми напрямки розглядаємо, біхевіоризм, у вас є тест на визначення типу особистості, який ми вже попередньо там зустрічали. Можете пройти цей тест для себе і поділитися з нами потім результатами. І зверніть увагу, саме до цієї теми я ділюся з вами під книгою, дуже чудова книга Віктора Франкла, Франкла, це психолог, який був у концтаборі і започаткував новий напрямок психології «Людина в пошуках справжнього сенсу». Я оформляла платну підписку на цей, на цю книгу і ділюся з вами цією книгою, щоб ви могли її теж почитати, якщо ви ще її не читали. Досить цікава річ. Ознайомтеся. Ну, а Ерік Берн «Ігри, в які грають люди, і люди, які грають в ігри», це я просто рекомендую вам прочитати, тому що однією з основних діяльностей особистості є спілкування, а якраз у цій книзі описані моделі спілкування. Повертаюся до тесту. І після того, як ви опрацюєте тему, як бачите, вас там чекає багато сюрпризів, багато подарунків, цікавих матеріалів. Вам потрібно виконати тестове завдання. Одне, оберіть один правильний варіант. Особистість – це, продовжте думку, у вас є три позиції. Виберіть, яка правильна. Я зараз ставлю просто навздогад, не вибираю ваше завдання знайти е, твердження правильне. Рухаємося далі. Наступне. Психічні явища. Працюємо за тією самою схемою. Так, опрацьовуємо матеріали. Для вас у матеріалах є дуже багато різних, різної інформації, і до цього завдання психічні явища ви теж після того, як опрацюєте, познайомитеся з, загалом з психічними явищами, розглянете види властивості уваги. Зверніть увагу, що тут інше у нас посилання, інший файл прикріплений. Виконайте всього один тест. Спробуйте визначити, який вид уваги викликає ось саме несподівано, непередбачувано дія якогось подразника на наші аналізатори. І, відповідно, ставити. Я ставлю зараз не, навмисне неправильну відповідь, а ви, будь ласка, попрацюйте над правильною. Далі у нас е, тема емоцій, емоційний інтелект. Е, знову ж таки, для вас підготовлено е, багато матеріалу для того, щоб ви для себе з'ясували, що таке емоції, що таке емоційний інтелект, які у нас існують, відповідно, базові емоції. У нас є дуже багато різних класифікацій, одна Ось із класифікацій найпоширеніша. Тут ви знайомитеся із класифікацією емоцій, що таке емоції за Робертом Плучеком. Ось, будь ласка, у вас є рекомендації до перегляду. Перегля-, переглянути мультфільм, наприклад, «Думками на виворіт». Там іде мова про усі базові емоції людини, дуже цікаве пояснення. А також я рекомендую вам переглянути інтерв'ю з професором Ларисою Дідковською, яка розповідає про сучасні наші з вами переживання, емоції, маніпуляції, комплекс жертви, як з цим всім нам жити і жити сьогодні. Будь ласка, обов'язково перейдіть за покликанням і перегляньте і прослухайте цього досить відомого гештальт-психолога, психотерапевта сучасності. Ви познайомитесь з шкалою емоційних тонів, що це таке, як це працює, будь ласка, ознайомтеся. Чи потрібно писати конспекти? Ні, ще раз повторюю, це не обов'язково. А також ви познайомитеся з тим, що таке емоційний інтелект, переглянете підбірку книг, які рекомендують, якщо ви хочете глибше пізнати, що таке емоційний інтелект, можливо, у вас вже ці книги є, будь ласка, попрацюйте. Звісно, для вас підготовлено інформація про вправи для розвитку емоційного інтелекту, знову ж таки, по переходу, будь ласка, для вас там досить багато. І є тест на визначення рівня емоційного інтелекту. Отут вам доведеться взяти ручку в руку, тому що ви будете читати завдання тексту, питання позиції і ставити для себе плюс або мінус, плюсик, якщо у вас це є. Порахуйте потім загальну кількість плюсів і прочитайте інтерпретацію. Якщо у вас буде вісімнадцять двадцять, маєте такий рівень інтелекту. Якщо дванадцять вісімнадцять – середній, якщо п'ять дванадцять, значить нижче середнього і так далі. І джерела інформації для вас, посилання на різні сайти, студії, щоб ви могли ознайомитись детальніше з тим, що таке емоції, емоційний інтелект. Тобто для вас у цьому файлі є безліч різної інформації для того, щоб ви зрозуміли для себе і розширили знання по темі емоції, емоційний інтелект.
Друге завдання – ви маєте проаналізувати колесо емоцій Плутчика. Щоб не заходити у лекцію, у вас ось є перехід, будь ласка, на саме це колесо емоцій. І, будь ласка, ви маєте дати відповідь на питання, чи дійсно любов є поєднанням радості й довіри, вашу думку. І як ви думаєте, чи страх повністю протилежний гніву? Переглянете колесо емоцій і напишете у полі «Ваша відповідь» свою думку. Таким самим, за таким самим е, принципом для вас підготовлена інформація по темі психо, психічні стани, стрес. Е, і, знову ж таки, зверніть увагу, навіть тут ось вам підказую, що в джерелах інформації є список рекомендованих для перегляду навчальних відео. Е, і після того, як ви опрацюєте тему, у полі «Ваша відповідь» запишіть, які мінімум три техніки зняття напруги від стресу ви використовуєте. Напишіть цю інформацію у полі «Ваша відповідь». Тема тайм-менеджмент. Так, я зараз ставлю символьне позначення. Знову ж таки, все зрозуміло. Я думаю, не буде у вас проблем. І у полі «Ваша відповідь» ви напишете, опишете одну або дві методики тайм-менеджменту. Так, як бачите, ви не зможете рухатись далі, якщо не дасте відповіді на усі питання цього розділу. Тут ми завершуємо його на темі сім. Натискаємо «Далі», переходимо до восьмої теми, це модуль три, соціально-психологічна сфера. В цьому модулі і в цьому розділі ви отримаєте завдання для самостійного вивчення. Ви маєте написати повідомлення обсягом від трьох до п'яти сторінок друкованого тексту або підготувати презентацію на десять-дванадцять слайдів. Зверніть увагу, що на титульному аркуші слайда е, треба, або слайді треба вказати назву теми, ваше прізвище, ім'я, курс, спеціальність. І в кінці роботи, чи то презентації, чи то е, просто повідомлення е, у файлі, додати список використаних джерел з посиланнями на електронні ресурси. Так, як ви бачили, підготувала для вас я. Має бути мінімум два, максимум п'ять найменувань за списком. І тепер головне питання, а які теми ми опрацьовуємо? Зверніть увагу, для вас у розділі «Тема вісім» у полі є список тем. Ви вибираєте одну з цих тем, що є запропоновані, і по ній готуєте своє дослідження, повідомлення. Значить, у нас такі теми вам пропонуються: конфлікти, їх вирішення та попередження, тобто способи, методики, техніки недопущення або вирішення конфліктів.
Типи темпераментів, їх психологічна характеристика. Що таке характер та які фактори впливають на його формування. І така тема: міжособистісні стосунки та маніпуляції. І тут маєте теми, пишете повідомлення або презентацію і зверніть увагу, у вас є чарівна кнопка «Додати файл». Після того, як ваша тема буде писана, чи це ви її робите на комп'ютері, чи ви це робите в, е, можете мобільним пристроєм скористатися, підготувати, е, чи це ви робите її у е, Google додатках, е, в документах пишете туди, чи, е, будь ласка, будь-який ресурс. Ваше завдання натиснути в кінці, коли буде все готово, і е, додати файл. Значить, що я можу робити? Я можу додати з комп'ютера, з диску, да? От вибрати, як я вам сказала, як я працювала з е, комп'ютера. Натискаю «Додати», попередній перегляд, і, наприклад, я вибираю, у мене ось є вже заготовлений файл, ось він завантажується. Зверніть увагу, що ви можете додати кілька файлів. Ви можете додати і текст, і презентацію. Тобто кнопка у вас буде з'являтися кілька разів. Я можу ще довантажити, наприклад, презентацію. От візьму презентацію, яку я от готувала з, нехай буде ось увага, додати. І зверніть увагу, у мене два файли є. От, е, якщо ви хочете ще завантажити відео, це я вам для чого показую, що ви можете завантажувати файл, можете завантажувати файл у пі ді еф форматі. Ось я тепер візьму пі ді еф формат. Можете у звичайному форматі, як бачите, все вантажиться, презентації, і можете навіть додавати посилання на відео. Як ви додасте, можливо, у вас буде або презентація, або файл. Дивіться, ви можете легко видаляти цю інформацію. І після цього натискаємо «Надіслати». Зверніть увагу, що ви отримаєте таке сповіщення, вашу відповідь записано. Будь ласка, очікуйте, викладач перевірить ваші роботи та повідомить залікову оцінку. Ви можете повернути роботу, щоб надіслати іншу відповідь. Дивіться, я повертаю, і тепер у мене все чисте. Якщо повернути, то все чисте, тому що ви натискаєте «Повернути». Я переходжу у листи.
І як бачите, у оновленнях я отримала ось форму з своїми відповідями. Як бачите, всі відповіді є, вони збережені і навіть підвантажені файли. І ті, що я для вас заготувала, і ті, які ви, відповідно, підготували. Все. Шановні студенти, увага! Не хвилюйтеся, я вам пройшла по всіх тестах, по усьому, але на початку я вам продемонструвала, що ваша відповідь збережеться. Ви виконаєте пів завдання, вона автоматично зберігається. Ви можете вийти, закрити форму. Через день чи через два, коли у вас буде вільний час, повернутися, допрацювати і виконати завдання, перейти до наступного завдання. Це не, не страшно і не складно, воно ніде нічого не пропадає. Тому не поспішайте, у вас є досить багато часу, але зверніть увагу, якщо у вас виникають проблеми, ще раз до вас звертаюся, будь ласка, не мовчіть, комунікуйте, звертайтеся, доєднуйтеся до нашої групи. Групу в Телеграмі. От наша група, яка називається «Заочний відділ основи психології і педагогіки», приєднуйтесь, пишіть тут, що вас турбує, що у вас не вийшло, не панікуйте, все буде добре, ви впораєтеся. Ваше завдання розподілити час таким чином, щоб було зручно саме вам працювати. Матеріали всі є для того, щоб ви могли з насолодою отримати певну інформацію з курсу психології. Зустрічі, графік індивідуальних зустрічей ми складемо з вами е, згодом з наступного тижня. До побачення!